Бувають люди, які вважають себе віруючими, але при цьому вірять і в еволюцію. Мільйони років, що Бог використав еволюцію, щоб створити людину. Але це повний бред. Якщо ми віримо в еволюцію, ми не віримо в Біблію, ми не віримо в битіє, в створення світу, в те, що люди згрішили, в тому, що є гріх. Якщо б еволюція була вірною, і Ісус би не приходив, тому що Він прийшов, це Бог во плоті, щоб затвердити Слово Боже. Він взяв на себе наш гріх, щоб ми могли через нього врятуватися. А теорія еволюції, вона якби це все, ну так, обесцінює, руше, і люди вірять, що вони мавпи, і немає гріха. Ось еволюціоністи часто так спитаєш, вони безгрішні, тому що просто немає. Все ж звірині інстинкти і все таке. І це страшно, тому що такі заблуждення, вони ведуть до пекла. І для того, щоб не бути обманутими, треба вивчати Біблію, вивчати Слово Боже.